Шановні українці, знаєте, складається враження, що парламент Великої Британії ставиться до проблем в Україні більш адекватно, ніж Верховна Рада України. Інакше б сьогодні в залі було не ганебних 226 депутатів, з яких тільки 160 так званої монобільшості, яка давно не існує. І, мабуть, порядок денний виглядав би трошки інакше, ніж отак, де єдине правильне питання, яке розглядається, саме ратифікація з Великою Британією. Тому що дійсно мова йде про важливі сьогодні для нашої оборонки кошти. І ви знаєте, і це б навіть рішення Комітет зовнішньої політики не прийняв, бо в них кворуму б не було, якби не "Європейська солідарність". "Слуги" прогулюють все, що можна прогулювати. Їм плювати, начхати на країну. І в такій ситуації я хочу сказати, що мова йде не про грант, а про кредит. Важливий для нас кредит, мільярдний кредит, який прийдеться віддавати Україні. І це про дипломатію нинішньої влади, яка, знаєте, втратила вже ноги під землею і не відчуває зовнішньої кон'юнктури, яка змінюється не на користь України. Аплодисменти завершилися, гранти завершилися, за все прийдеться платити. І ключове, що ми зараз бачимо з цих планів, які звучать звідусіль, порушено ключовий фундаментальний принцип: нічого про Україну без України. Десь без нас обговорюють майбутні мирні плани, те, чим Україна має буде платити за велику допомогу нашим партнерам. В цей час, вибачте, Банкова фекаліями кидається в нашого стратегічного партнера, в Сполучені Штати, в Європейський Союз, не думаючи, якою буде ціна для України. Тому ми ще раз хочемо наголосити: досить бавитися, пора об'єднуватися на фундаменті професійності, посилювати наш фронт, посилювати нашу дипломатію. Україна має бути сильною, а не те, що ви зараз робите, руйнуючи інституції, в тому числі парламент, прогулюючи роботу Верховної Ради України і руйнуючи наш дипломатичний.